Сьогоднішні торги – це 4 лоти. Це Стрий, Тернопіль, Кіровоград, Знам'янка, значить, Кам'янець-Подільський, Війтівці, Білогір'я, Гусятин, Городок і Ярмолинці, Сатанів. Це все поточні ремонти доріг загального користування державного та місцевого значення.
Підставою проведення відкритих торгів стала кошторисна вартість ремонтних робіт. Законом передбачено, якщо сума перевищує 1 мільйон 200 тисяч гривень, то обов'язково потрібно розігрувати тендер.
Передбачено для Хмельницької області по 168 значить, постанові Кабінету міністрів передбачено сума 24 мільйони 945 і по постанові 169 82 мільйони 721 тисяча.
Однак є один нюанс – виділення коштів передбачене та про отримання їх мова поки що не йде.
Це кредитні кошти в 169 постанови залучені у 2013 році під державні гарантії Державним агентством автомобільних доріг. Це 169 постанова. І постанова 168 – це кредитні кошти, залучені під державні гарантії у 2012 році під державні гарантії Державного агентства автомобільних доріг України. Будемо надіятися, що державні гарантії будуть виконані і ці кошти будуть для Хмельницької області, як би сказати, направлені.
Учасники відкритих торгів уже подали відповідні пакети документів із запропонованими сумами, які готові виділити на реконструкцію доріг Хмельниччини. Вони коливаються у межах 21-24 мільйонів гривень за перший лот, 4-6 мільйонів за другий. За ремонтні роботи на сполученні Кам'янець-Подільський, Війтівці, Білогір'я сума сягає 9-10 мільйонів гривень. А на Гусятин-Городок учасники тендеру пропонують від 5 до 6 мільйонів. Та це ще не є гарантією перемоги.
Статтею 16 Закону України є прописані кваліфікаційні критерії: наявність обладнання, наявність працівників, наявність документального підтвердження досвіду виконання аналогічних доріг, наявність фінансової спроможності, баланс, звіт про фінансові результати, звіт про рух коштів. Це все буде враховано в період розгляду. Зразу одночасно сказати, що от ви дали ціну там саму дешевшу, і це є економія бюджетних коштів, і ви є переможцем, неможливо тут.
Отримати гарантовані кошти, коли вони будуть виділені, підрядне підприємство зможе лише після виконання всіх робіт та здачі відповідних актів.
Складаємо реєстр Виконаних обсягів робіт веземо в Київ державне казначейство, реєструємо зобов'язання платіжні, і потім державне казначейство перераховує на наше казначейство для розрахунків з підрядною організацією.
Окрім цього тендеру, облавтодор 11 серпня провів ще одні відкриті торги по оформленню прав власності на земельну ділянку у смугах відведення автодоріг державного значення. У них взяли участь три підприємства – «Мегаполіс-2000», «Земля» та «Поділля-Земінвест». Останні кілька років поспіль вигравали у подібних змаганнях. Однак сума, запропонована «Мегаполіс-2000», на 400 тисяч гривень менша у порівнянні з конкурентами. Така пропозиція може значно скоротити державні витрати. Тендерна комісія зараз проводить оцінку пропозицій, і якщо усі необхідні документи будуть у порядку, то протягом 20 робочих днів визначить і переможців. Надія Білова, Олександр Галянт для інформаційного випуску.